Вони ж не можуть ходити ось так територію атомної станції.
Я сподіваюся, що, що вони так не роблять.
Місто максимально повністю закрито.
Майже рік вони знаходяться під тиском пропаганди.
Ми розуміємо, що є фахівці, без яких на атомній станції може настати катастрофа.
Це такий приклад ядерного героїзму.
Ми не на виборах. Де конкретні дії?
Кожна місія має своє завдання. Якщо вони розуміють, що це не працює, то вони просто блокують пропуск на атомну станцію.
Вони бояться наступу З С У зараз.
Є розуміння того, що люди чекають на Збройні Сили України.
Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Ситуація довкола Енергодару стає кричущою. Під пильною увагою всього світу перебуває нині атомна електростанція. Про ситуацію нині там сьогодні будемо говорити з мером окупованого міста Дмитром Орловим. Вітаю вас.
Вітаю.
Три місяці пройшло з моменту нашої з вами останньої зустрічі. Тоді ми обговорювали нагальні проблемні питання, які тоді вже були в окупованому місті. Можливо, щось змінилося протягом цього часу. Взагалі, як сьогодні живе сам Енергодар?
Ну, дійсно, що щось змінилось. Хотілося б щось розказати, зміни якісь на краще, да, але, на жаль, такого поки що ми не можемо сказати.
Хороше.
Що стосується загальної ситуації, то за три місяці за ці окупанти повністю заблокували можливість доставки гуманітарних вантажів, повністю заблокували можливість евакуації місцевого населення, опалення в місті так і нема. Тобто ситуація така, що в оселях енергодарців зараз, ті, які залишаються там, десь в районі десяти-п'ятнадцяти градусів. Слава Богу, що є і світло, і водозабезпечення, водовідведення, тобто більш-менш ця категорія надання комунальних послуг, вона підтримується. От, ліків також обмаль, ну, тобто ситуація, на, на жаль, не покращується.
Ось ви сказали, до речі, про опалення. Дивилася ваші останні заяви у соціальних мережах, серед інтернет-ЗМІ. А там ви сказали, що ситуація дійсно дуже критичною стає, тому що вже немає опалення котрий місяць поспіль. А чому? Ось по пунктам. Це через блокаду атомної електростанції, наскільки я розумію?
Ну так, місто – це таке місто-супутник або теплової, або атомної станції. Вони відрізняються від загальних там міст, які є по нашій країні. Тобто там тепло централізовано, як правило, подається від, як вторинне тепло від теплової або від атомної станції. Енергодар, на жаль, або, на щастя, не є виключенням, і у нас теплопостачання і гаряче водопостачання підтримуються за рахунок роботи теплової станції і атомної станції. Ані теплова, ані атомна. Теплова не працює з весни.
Вона розбомблена, ви казали тоді. Там були влучання, прильоти.
Ну, зараз, зараз там, ну, там причина, причина інша по тепловій станції. Для того, щоб теплова станція працювала, необхідно щось спалювати. Або це рідке паливо, або там тверде, там вугіль, вугілля, або там газ. Окупанти розбомбили залізничне сполучення. Це було на початку окупації в місті Василівка, і немає змоги доставляти вугілля. Просто немає змоги доставляти вугілля. Якусь частину вони на газу відпрацювали для того, щоб закінчити опалювальний сезон минулого року, і, і все. Фактично теплова станція переведена на простій, і з цього моменту там Ну, тільки, ну, я не знаю, наскільки вона там потребляє, ну, споживає електричну енергію, але не генерує вона її сто відсотків. По атомній станції з вересня місяця також окупанти не дають підключити атомну електростанцію Запорізьку в мережу, енергетичну мережу України, і постійні обстріли там призводили до того, якщо ми пам'ятаємо, там вересень місяць, жовтень місяць, то через ці обстріли сполучення з енергетичною системою воно переривалось і запускались постійно дизель-генераторні станції, і ситуація була така, ну, досить тривожна з точки зору забезпечення там охолодження ядерного палива і роботи всіх систем безпеки. Тобто це дизельна електростанція, вона резервна, і це остання, скажімо так, надія. Енергоблоки тоді ще працювали от, на якомусь рівні потужності, і потім після цього енергоблоки вже окупанти не давали запустити. От, у них є, звичайно, що мета підключити Запорізьку атомну станцію на генерацію до Російської Федерації, синхронізувати, але на сьогоднішній день вони працюють в різних частотних, ну, в разному частотному режимі, тобто вона, наша енергетична система п'ятдесят герц, вона синхронно працює з європейською і з українською, і Запорізька АЕС, вона також під'єднана до цієї системи.
До Р Ф енергосистеми?
А енергетична система, незважаючи на те, що чист-, ну, частота також п'ятдесят герц, але вона не синхронно працює, Російської Федерації, я маю на увазі. От, і тому в них такі перемикання вони бажають зробити,
Ну, вони давно вже бажають зробити це.
ну, з, напевно, що з квітня місяця, от, але в них нічого не виходить і по сей день.
Угу. Слухайте, ну стосовно опалення ще хотілося трошки. Якщо зараз система вся не використовується, всі ми розуміємо і погодні умови бачимо, а, ті, ту температуру, яка буде і незабаром. А я так розумію, що після всього, після деокупації, всю цю систему треба буде по-новому обладнувати, правильно? А вона не буде працювати?
Ні, все не, все, все не настільки погано, тобто там є можливість за рахунок роботи насосного обладнання підтримати п'ятий і шостий енергоблок в стані е, горячого зупинення. Це перший контур розігріт приблизно десь до двохсот вісімдесяти градусів. Це дає змогу невеличку кількість, це не тепло за рахунок роботи ядерного реактора, як такого, як зазвичай, але це тепло за рахунок роботи насосного обладнання. От. І ця температура дозволяє генерувати невеличку кількість пари для того, щоб підтримувати систему опалення централізовану в тому режимі, щоб її не необхідно було дренувати. Тобто, ну, і тому десь тридцять п'ять-сорок градусів теплоносії він поступає до міста, і це нам дає змогу, ну, скажімо так, після деокупації не міняти всю систему і більш, більш-менш, більш-менш, да, там таким легким шляхом, ну, відновити систему цю централізовану.
Ну, відновлювати за можливості, що там є. Слухайте, ну взагалі саме ж обладнання, воно дороговартісне, яке зараз перебуває на Запорізькій атомній електростанції. І я так розумію, що Близько, напевно, сімдесят відсотків просто зараз не використовуються. Рашисти, вони залишили якісь певні групи працівників там. Що з цим обладнанням? Що на нього чекає? Воно просто простоюється.
Ну, що стосується обладнання, то в обладнанні в будь-якої системи є, це є декілька режимів експлуатації. Є режим експлуатації, коли вона працює там ефективно, тобто насоси працюють, система заповнена, енергоблок там е, працює на генерацію електричної енергії, там теплової енергії. Є режим, коли енергоблок виходить в ремонт або там в резерв. Тобто зараз ці енергоблоки, чотири, знаходяться в холодному стані, там, які там в стані ремонту, які в стані резерву, там треба вже дивитись.
Угу. В резерві.
А п'ятий, шостий енергоблок трішки підтримує от нашу, якщо брати пов'язану з містом історію, то підтримує параметри теплофікаційної установки на мінімальних, в мінімальних рамках для того, щоб не дренувати систему.
Три тисячі працівників атомної електростанції, їх рашисти змусили, ну, по-перше, переходити на російські паспорти, а також змусили працювати під собою, мовно кажучи. Скільки людей серед них погодилося і що чекало на тих, хто не погодився, взагалі, як вони сьогодні виживають?
Ну, зараз ми розуміємо, що в Енергодарі лишилось десь чверть населення, і це здебільшого пенсіонери або працівники атомної станції, які забезпечують ядерну та радіаційну безпеку. Це, безумовно, що це такий е, приклад ядерного героїзму, який вони е, демонструють постійно, і е, фактично щодня надходить інформація, що окупанти примушують підписувати під тиском і фізичним в тому числі персонал у ці договори. Персонал здебільшого тримається, три тисячі, ну, це, я не думаю, що це відповідає дійсності, бо окупанти там декларували таку загальну цифру, а за інформацією НАЕК «Енергоатом», які чітко відслідковують, от, це десь до тисячі осіб, приблизно шістсот п'ятдесят були ті, які підтверджені.
Ну, а взагалі у людей була можливість відмовитися? Чи могли вони сказати їм просто ні? Ну, тому що ми розуміємо, що є фахівці, без яких на атомній станції може настати катастрофа ось буквально завтра.
Так, ну, що стосується можливості відмовитись, то вона, звичайно, завжди є, але ми повинні розуміти, що в нас доступу туди в інформаційному плані він обмежений. Причому обмежений зараз досить суттєво, бо вони глушать всі канали, всі сигнали, які там і мобільний зв'язок, і інтернет, і телевізійний, я вже не кажу про про телевізійний комунікаційний зв'язок.
Угу.
Тобто вниз люди, які знаходяться там майже рік, вони знаходяться під тиском пропаганди і постійно, тобто це треба мати неабиякі, ну, нерви, да, щоб об'єктивно оцінити всю інформацію, яка поступає.
Нерви.
Крім того, окупанти постійно там при особистому спілкуванні постійно наголошують на тому, що Росія здесь навсегда і таке інше. І це психологічно досить важко витримати. Тому люди, хто був більш-менш нейтральної позиції, якщо можна так сказати, то в них багато вірогідність того, що окупанти їх також примусять, можливо, якимось там обманом, можливо, якось іншими якимись там методами От, примусять підписати. І, ну, ми це розуміємо, ну, що це неминуче, але е, я ще раз хочу подякувати тим атомникам, які тримаються, і тим е, мешканцям міста Енергодар, які тримаються і зберігають проукраїнську позицію. Деокупація неминуча, і всі, хто порушує законодавство, колаборанти, вони всі будуть покарані. Я думаю, що правоохоронні органи в цьому плані нам суттєво допоможуть і жоден не уникне відповідальності.
В мене виникає, знаєте, лише два питання. По-перше, куди дивиться місія МАГАТЕ? Тому що там серед постійних представників два члени місії МАГАТЕ, вони залишилися. Чи вони не бачать, що тривають якісь знущання для над людьми? Чи вони не помічають того тиску морального, фізичного, психологічного, який сьогодні здійснюється на людей, на працівників атомної станції?
Ну, що стосується місії, місії, да, місія МАГАТЕ, ви ж розумієте, що кожна місія має своє завдання, і по цьому завданню вони відпрацьовують.
Чому вони нічого не роблять?
Я не думаю, що, що у представника місії ставили подібні задачі, що стосуються психологічного або фізичного тиску на працівників і ті там знущання, які роблять там і по місту, і на території там станції.
Ну, вони ж це все спостерігають, я ж правильно розумію? Вони ж бачать, вони ж не можуть ходити ось так територію атомної станції.
Вони спостерігають. Ну, я сподіваюся, я сподіваюся, що, що вони так не роблять.
Вони ж дивляться це.
Принаймні ті заяви, які офіційно через МАГАТЕ заходять, це вони стосуються і обстрілів, які були в безпосередній близькості до атомних енергоблоків, і також стосовно кадрової ситуації, також за інформацією НАЕК «Енергоатом» і МАГАТЕ також цю проблематику теж підіймали.
Здається, що якесь ніби певне безсилля. Ми не на виборах. Ну, якщо що, що знаєте, там я зараз пообіцяю, буде все чудово і все буде чудово. Де конкретні дії? Чому ми спостерігаємо протягом всього часу окупації самого міста атомної станції, що і місія МАГАТЕ, і українська сторона, і влада, вони просто безсилі. Вони максимум, що роблять, готують звіти, спостерігають за ситуацією і все. А атомна станція, вона досі перебуває в окупації, досі вона не є нейтральною або сірою територією, досі вона потерпає від постійних обстрілів, люди потерпають від тиску. Чому нічого не робиться? Ось я цього не можу зрозуміти.
Ну, я думаю, що
Це ж не складні дипломатичні якісь певні відносини. Тобто тут же конкретне питання, в першу чергу, здоров'я та життя людей.
ну, тут, напевно, що такі складні дипломатичні відносини, причому вони міжнародні, бо від п'ятого лютого ми бачимо, що санкційний спис, перелік тих компаній, які пов'язані з Росатомом, і Росатом в тому числі, і експлуатуюча організація, яка зараз там на Запорізькій атомній станції від, від Росатома, і безпосередньо Запорізька атомна станція, які зареєстровані згідно російського законодавства, вони всі попали в цей санкційний список. Тобто це вже перший крок. От, і те, що зараз такий суттєвий важель стосовно санкційних рычагів стримування. Енергодар – це ж така, це, я думаю, що буде по де тимчасово окупованій території чи не, не найбільша проблема, бо ядерний щит, який вони отримали там, я не думаю, що вони його так просто здадуть. От. І той персонал, який там лишається, і ті мешканці, які там лишаються, це буде такий ще й людський щит, от, яким будуть окупанти прикриватись, бо ми бачимо, які знущання вони роблять. От, на тимчасово, ну, на тимчасово окупованих територіях і по звільненню певних територій після деокупації, то всі ці злочини вони розкриваються. Тому ситуація, я думаю, що вона лежить.
Ну, максимум, що вплив – це санкції, підтримка Заходу. Я правильно розумію? Зараз, ну, тобто, про жодний інший вплив поки, на жаль, ми не можемо говорити, поки там триває окупація.
Ну, вплив, ну, це, це не питання, напевно, що ані навіть держави, тобто це міжнародне питання деокупації саме міста Енергодар, бо ну, віс, звичайним військовим, звичайним військовим шляхом, ну, всі розуміють, що деокупацію саме по місту і по атомній станції неможливо буде зробити.
Я ж про це і питаю, так.
Тобто це повинен бути виключно дипломатичний шлях, дипломатичний тиск, міжнародний тиск на компанії. Компанія «Росатом», вона в багатьох країнах веде свою діяльність, тому якщо така згуртована міжнародна, ну, міжнародна згуртованість країн в міжнародному плані, вона буде синхронною, і я думаю, що це певний результат повинно дати.
Як сьогодні виживають працівники, які відмовилися працювати під рашистами? Я розумію, що зараз вони... Чи отримують взагалі ось вони зарплатню українську? Їм є якісь переводи?
Ну, компанія НАЕК «Енергоатом» українська, вона ну, всі часи була максимально соціально орієнтованою компанією, і період окупації він не став виключенням. Ми там запровадили навіть додаткові, додаткове преміювання тих працівників, які, під, працюючи під тиском, залишаються вірними державі Україна, і вони отримують і заробітну плату, і певний соціальний пакет, який тих, хто працює, і навіть тих, хто не працює.
Ті, хто і працює, правильно розумію?
Тобто окупанти, вони ж роблять досить просто, вони проводять співбесіди або фізично, або психологічно давлять, і потім, якщо вони розуміють, що це не працює, то вони просто блокують пропуск на атомну станцію, і людина не може туди потрапити на роботу. От. Є кол-центр, який, по якому можна додзвонитись, ситуацію свою описати, і потім вони переводять на певний графік роботи. От, і людина отримує заробітну плату і частково соціальні гарантії, які там є, при цьому не знаходячись безпосередньо на робочому місці, тобто не з вини працівника так відбувається, і соціальний пакет певний зберігається, тобто люди отримують заробітну плату на картки і мають змогу там існувати. Бо виїзд з території тимчасово окупованої, особливо працівників атомної станції, ну, не випускають зараз взагалі, ну, а по працівникам атомної станції, особливо по категорії там ліцензованого персоналу, то там взагалі досить жорсткі такі.
Вони ж також не випускають. А ось ви сказали про кол-центр, багато вже було дзвінків?
Ну, це кол-центр компанії, тобто я думаю, що багато. Ну, це, це не, це, це не наш не слово.
Якщо люди отримують українську валюту, українську гривню о, у вигляді зарплатні, як вони сьогодні виживають? Тому що я розумію, що окупанти, вони вже там запровадили рубль. І дуже складно десь знайти якийсь певний обмінник або обміняти українську гривню на рашистські рублі.
Ну, дійсно, що так і є. І якщо брати великі мережі, ну, у них, у них завдання яке? Повністю українську гривню вивести, вивести з тимчасово окупованої території, і в них є, ну, на жаль, в них є всі, всі важелі для, для того, щоб це зробити.
Дотиснути.
От, по великих маркетах продовольчих або там інших, то це зробити досить просто, по меншим таким магазинам, по ринкам, то це досить важко зробити, але тим не менш вже такі рейди були неодноразові і вони вилучали фактично всю знайдену готівку в гривні по, по місцевим там невелич, невеличким точкам продажу.
Як просто прийшли, забрали або типу обміняли її на рублі.
Да, ну тобто люди, отримуючи гривню, вони все одно знаходять можливість якимось чином її там з електронних грошей в паперові перевести, і потім паперові, там, звичайно, що по курсу обміну там, ну, він там ну, космічний, але тим не менш у людей є можливість така існувати. От. Ну, зараз і цю можливість вони, на жаль, трішки обмежують, але, ну, ситуація, ну, на жаль, на жаль, тільки погіршується.
Продукти харчування завозяться, я розумію, що з інших окупованих територій або з Криму, правильно?
Ну, по продуктам хар...
Або як? Ну, тобто, тому що ви кажете, не пропускають жодні там гуманітарні вантажі, волонтерів не пропускають, наскільки я розумію. Тобто місто максимально повністю закрито, воно стало таким своєрідним вакуумом, до якого ти, на жаль, сьогодні не потрапиш.
Ізольовано, так. Да, був інформаційний вакуум, зараз ще вакуум ще й продовольчий, і господарський. Тобто з вересня місяця в нас жодної можливості не було для того, щоб завозити туди або гуманітарний вантаж, або вантаж там, ну, ліки, або там засоби гігієни, там таке інше. От. Ну, на жаль, таку можливість окупанти заблокували повністю. Це призводить, звичайно, що до того, що та обмежена кількість товарів та послуг, яка там є, вона просто в декілька разів збільшується. Ну, це зрозуміло, якщо там людини на захищені верстви населення отримали певну категорію і продуктів, і ліків, і засобів гігієни безкоштовно, то попит на все інше він був певний.
Угу.
Якщо цю категорію ми викреслюємо, то попит збільшується, а пропозиція вона лишається фактично тою ж самою.
Виплачують сьогодні взагалі пенсії там, на тимчасово окупованій території? Тому що ви кажете, переважно і взагалі там люди похилого віку залишились.
Да, ну, по пенсії, по пенсіях це питання держави. Держава забезпечує всю систему виплат на тому ж рівні. І по соціальним виплатам, які є, там, наприклад, там, особам з інвалідністю, також, якщо що, щось йде з місцевого бюджету, також всі ці категорії ми закриваємо по цьому року.
Ще таке питання.
Ми часто взагалі у ЗМІ бачимо новини про те, ну, взагалі про роботу сил спротиву. У Мелітополі дуже багато партизанського руху, який намагається якимось чином витіснити колаборантів з тимчасово окупованого міста. Так само і в Енергодарі дивимось новини про те, що там підірвали авто колаборанта, там підірвали авто колаборанта. Чи не говорить це про, по-перше, гарну роботу сил спротиву, або все ж таки це те, що росіяни, вони самі намагаються вже позбуватися від зайвого, тобто відпрацьований матеріал, умовно кажучи?
Ну, я більш, ну, правду, напевно, що ми не узнаємо, дотоки, допоки буде деокуповано місто, але я більш е, склонен до другої версії, що це окупанти зачищають тих свідків, тих злочинів, які там відбувалися фактично впродовж року. І, наприклад, якщо брати випадок по Енергодару, то там ліквідували колаборанта, це був місцевий працівник, він працював в Нацполіції, потім перейшов на бік ворога і працював там, здається, що з одним з заступників керівника місцевої поліції, яку призначили, призначила окупаційна влада. От, він був безпосереднім свідком тих знущань, тих катувань, які були по місту, а через катівні окупантів пройшло вже більше тисячі людей, ну, враховуючи, що десь п'ятдесят з невеличким тисяч було, це загальна кількість, то тисяча – це досить багато. Фактично, з тих, хто залишився там, от, ну, не кожен там п'ятий, ну, може, кожен там шостий, сьомий, то вони пройшли через катівні. Або в родині хтось пройшов, тобто це досить суттєвий такий відсоток. Окупанти, розуміючи, що деокупація, вона неминуча, і ця людина, ця особа, вона може бути свідком тих злочинів, які керувалися безпосередньо штатними там працівниками, розбо... ну, військовослужбовцями Росгвардії, а потім Еф Ес Бе. Тобто цю історію вони підчищають, і ми маємо такі випадки. Я думаю, що інші колаборанти, які там, вони повинні суттєво за... замислитись над тим, що буде з ними.
Ну, а щодо сил спротиву, натиск з боку окупантів, він же став ще помітнішим, наскільки я розумію, як працює партизанський рух, якщо, звичайно, можемо про це казати.
Партизанський рух, рух, звичайно, що працює, але якимось чином його популяризувати, я думаю, що потім після деокупації буде певна категорія відзнак, і партизани кожен отримає. Бо зараз говорити про партизанський рух, де вони там знаходяться, що вони роблять і що планують, ну це не, це, ну, це не, некоректно буде, принаймні, ну, що ми їх, ну, в безпеці.
Ні, звичайно, про те, що роблять і планують, не будемо. Ну, часто, знаю, рашисти викликають на так звані профілактичні бесіди до себе і мешканців самого міста, працівників, працівників станції, ви самі сказали. Чи відома доля після ось таких бесід тих людей, яких вони викликають до себе?
Ну, звичайно, що відомо. Хтось там ці співбесіди проходить впродовж тижня, хтось там сидить вже кілька місяців. Тобто люди виходять з гематомами і на голові, і по тілу, і з переломаними ребрами, і кінцівки простріляні, тобто катування струмом електричним і все таке інше. Тобто ці співбесіди в кращих традиціях фашистів відбуваються, і нічого там, окрім втрати здоров'я, от, на жаль, ми не маємо.
Ну, головне, що і не життя, тому що дуже часто, наскільки я розумію, не повертають людей взагалі після цих бесід. Наскільки правдива інформація, яка зараз фігурує у ЗМІ, про те, що окупанти починають окопуватися навколо самого окупованого міста Енергодара? Нібито вони бояться наступу З С У зараз, готуються вже боронити свої позиції.
Да, ну, стосовно окопуються, так, оце інформація відповідає дійсності, і на, на околицях міста також є певні е, міста, де є вже багатоповерхові їх там, ну, такі от, місця перебування, і там вже і генератори є, там і буржуйки, тобто вони досить суттєво займають позиції. Я думаю, що от, ну, це пов'язано безпосередньо з тим, що далекобійне озброєння воно вже поряд, і вони готують такі місця для, ну, тимчасового перебування, от, їх резервують на території Запорізької області і Херсонської області. Бо досить, досить часто, особливо останні там два-три місяці, почастішили випадки заїзду до міста і кадирівців, і інших там підрозділів російських окупаційних військ, які говорять, що наші постійні місця вже розбомбили, от, і шукають, ну, прикриваючись місцевим населенням, шукають якісь там підвали багатоповерхових житлових приміщень або там комунальні якісь установи для того, щоб розмістити там і склади з боєприпасами, і розмістити свій особовий склад. На жаль, це не поодинокі випадки є вже в місті.
Ну, я так розумію, що окупанти налякані, тому що дуже часто так у ЗМІ ми чули про...
Ну, звичайно, звичайно, звичайно. Ну, це, це, це відбувається досить, досить періодично, да, і тому по такому, по такій міграції ми можемо розуміти, що окупанти от, і налякані, і дійсно, що розуміють, куди йде фронт і куди їм потім прийдеться їхати.
Ну, це вже не перший. Ну, у вас є зараз, я наскільки розумію, певна комунікація з містом, ну, з мешканцями там. Які настрої панують? Люди ж бачать все це, ну, все, що відбувається, вони бачать ці натиски, вони бачать те, що окупанти налякані, що вони починають окопуватися, вони починають якимось чином боронити свої позиції. Ось які зараз настрої серед людей?
Ну, скажімо так, люди неохоче про це розмовляють, бо е, такий тиск і психологічний, і фізичний, він дає своє. Тобто вони взагалі зараз комунікацію зводять до мінімуму, але через третіх, там, четвертих осіб є розуміння того, що люди чекають на Збройні Сили України і чекають їх як найшвидше.
Будемо сподіватися, і, знаєте, хотілося б наступного разу вже з вами зустрітися і обговорити ті перспективи розвитку самого міста, власне, вже після деокупації. Дякую вам за розмову.
Дякую.